Цими днями все прогресивне людство світу відзначає 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ось і захід, який відбудеться в районному будинку культури, також присвячений 200-річчю Великого Кобзаря. До слова сказати, Великий Кобзар у 1846 році мав велику нагоду і для нас честь побувати на Бобровицькій землі у селі Марківці, де після нього залишилося велика пам'ять. Зокрема, той дуб, під яким він починав, по легенді, писати свою поему «Княжна», сосна, під якою він любив відпочивати, яка зараз росте біля Марківецької школи. А взагалі, мені здається, що де б не побував Тарас Григорович Шевченко, завжди після нього залишався гарний слід, тому що це геній українського слова, геній українського народу, патріот українського народу. І ми, його нащадки, на сьогодні зберігаємо цю світлу пам'ять. І найкращі слова, найкращі квіти, найкращі вінки живих квітів ми хочемо класти до його світлої пам'яті. Районним відділом культури організований захід, у якому приймають участь народний хоровий колектив районного будинку культури, народний колектив «Ярославна», танцювальний колектив «Ярославна», зразковий танцювальний колектив «Спалах» Бобровицької школи мистецтв, викладачі та учні Бобровицької школи мистецтв. Ну і з великим задоволенням ми будемо сьогодні радувати нашого глядача своїми яскравими талантами, віддаючи дань і повагу великому Кобзарю. У районній центральній бібліотеці відбулися вже літературні читання у два тури. Відбулася вже і розкладена експозиція у районному історико-краєзнавчому музеї, де відбулися вже тематичні екскурсії. Ну і, звичайно, творчий звіт, який 18 лютого відбувався на сцені районного будинку культури, був присвячений саме 200-річчю Тараса Григоровича Шевченка. «Співаймо славу Кобзареві». Заходів у нас відбулося дуже багато і ще відбуваються. І я
Заквітчає полум'ям калини цей портрет, як промені ясні.
На що мені чорні брови, на що карі очі, на що літо молоді, веселі очі, на що літо молоді, веселі очі, літо мої молоді, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце б'ється, блудить світом, як пташка без волі. На що мені краса моя, коли нема долі? На що мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити, свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули.